Сьогодні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Попри тривогу, ніч в області минула тихо і в Україні хочуть скасувати травневі свята та 8 березня. Це новини на 11-му про найголовніші події з області та країни. Далі у випуску вітаю вас. Вони поклали життя за свободу та незалежність України. У Дніпрі вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. 20 лютого 2014-го став найкривавішим днем розстрілів на Майдані. Тоді від куль Беркуту, тітушек та замаскованої агентури РФ загинуло 48 зі 102 євромайданівців. Згодом їх назвуть Небесною Сотнею. Народний протест за європейське майбутнє швидко перетворився на протистояння прокремлівської влади та суспільства. Вважається, саме у ці дні у центрі Києва сталася перша битва російсько-української війни.
Ми віримо, що перемога буде за нами, а цей внесок, який зробили наші громадяни, які віддали своє життя в 2014 році, він був вкладений у фундамент як наріжний камінь. Сьогодні церква молиться за їхні душі. Ми віруємо, що вони на небесах, тому що вони відстоювали правду, істину.
362-га доба воєнного вторгнення РФ в Україну. Після вчорашнього неспокійного через ворожі атаки дня ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів. Спокійної на цю годину. Більш детально про ситуацію в регіоні розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню.
Доброго ранку, Марко. Без обстрілів, постраждалих та руйнувань минула ця ніч на Дніпропетровщині. Попри провокації з боку ворога, ситуація в регіоні стабільна та контрольована. Тихо було і на Нікопольщині, зокрема в районному центрі. Далі пряма мова.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, а ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Загроза артобстрілів в нас залишається, тому не ігноруємо сигнали тривоги.
Свою роботу продовжують наші сапери, працюють на території Криворізького району та на звільненій Херсонщині. Завчора виявили та ліквідували 5 ворожих снарядів. Крім того, за інформацією ДТЕК, сьогодні на Дніпропетровщині не застосовуватимуть графіків відключення електроенергії. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І за минулу добу російські війська завдали 10 ракетних та 25 авіаударів по Луганщині, Донеччині та Запоріжжю. Є поранені та загиблі серед цивільних. А на Харківщині під ворожими обстрілами опинилося щонайменше 11 прикордонних населених пунктів Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Також є постраждалі. На фронті на Бахмутському та Авдіївському напрямках ворог зосередив близько 200 батальйонів. Основний наступ зараз веде в Луганській області. Проте загарбникам бракує резервів, аби збільшити масштаб чи інтенсивність цієї операції, вважають в Інституті вивчення війни.
Найгарячіша, напевно, ситуація у напрямку якраз Кремінної. Кремінна і Білогорівка. На Сватово сили оборони там більш впевнено тримають позиції і відбивають там всі наступи, яким піддаються постійно.
Викорінити радянську ідеологію. В Україні нардепи хочуть офіційно скасувати травневі свята та 8 березня. Натомість їм пропонують запровадити дві нові дати пам'яті видатних українських письменників. Яких та що про це кажуть історики та дніпряни, дивіться далі у сюжеті.
Ось такий законопроєкт з'явився на сайті Верховної Ради. В ньому нардепи пропонують скасувати святкування 8 березня, 1 та 9 травня.
Метою законопроєкту є усунення спадщини колоніального минулого в культурному житті та побуті, очищення державного календаря від нав'язаних минулим дат. Ухвалення законопроєкту надасть змогу посилити власні українські традиції та відчуття патріотизму серед громадян України.
Замість скасованих пам'ятних дат депутати пропонують запровадити нові. Отже, пропонуються три нові свята. 25 лютого – День української жінки, у день народження Лесі Українки. В другу неділю травня – День матері, а 9 березня – Шевченків день на честь великого українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. До пропозиції скасування дніпряни ставляться неоднозначно.
Ну, треба позбуватися всього цього. Я вважаю, неправильно.
Чого?
Тому що одне другому не поміха.
Скасувати 8 березня, 1 і 9 травня. Вважаєте, треба, не треба?
Треба, треба. Я вважаю, що це обов'язково. Ми строїмо свою країну.
Я вважаю, що якщо людина хоче святкувати це свято, нехай святкує, аби народ і держава були об'єднані.
Історики розповідають, Міжнародний жіночий день зародився 1857-го в США. Тоді тисячі працівниць текстильних фабрик вийшли на страйк, вимагаючи рівних прав із чоловіками. У Європі ініціативу підхопили на початку ХХ століття. Тоді закріпилася традиція відзначати день саме 8 березня. На свято ж його перетворили у Радянському Союзі після Другої світової.
Величезні демографічні втрати. Треба було створити умови для того, щоб жінки народжували дітей. І тоді Якби акценти були переставлені, і з'явилось таке більш відношення до цього свята, як до свята жіночності, до свята весни.
1975-го Міжнародний жіночий день закріпили на рівні ООН, але нині його майже не відзначають ані в США, ані в Європі.
Можливо, Італія, і тут трошки, трошки не так, як ми. Більшість країн Європи святкують День матері.
День праці ж доволі криваве свято. Також почалося із мітингів у США 1 травня 1886 року.
Мітингарі кинули бомбу в поліцію і вбили 8 офіцерів поліції, було десятки поранених.
День швидко прижився у Європі через тодішні важкі умови праці. На теренах СРСР його також зробили святом, називали спочатку Днем інтернаціоналу, потім солідарності трудящихся.
Всі працівники будь-яких сфер повинні були виходити на загальні демонстрації. Причому це було обов'язково, це було примусово, ну, певним чином залякували. Це тайна. Тайна для чого? Всі виходили, трошки бухали, закусували цим плавленим сирком, все було, всім було добре.
Що ж до 9 травня, після того, як фашисти вже капітулювали 8-го, Сталін змусив підписати німецьке командування ще один акт на день пізніше і кардинально змінив сенс дати завершення Другої світової.
В Європі з самого початку це було День пам'яті, і акцент ставився на вшануванні пам'яті загиблих. А в Радянському Союзі акцент ставився на святкуванні. Це от був пафос, це культ перемоги.
А ще саме День Побєди росіяни зробили складовою інформаційно-ідеологічної війни. В Україні ж від 2015-го відзначаємо День пам'яті та примирення 8 травня. Наразі законопроєкт про скасування свят має розглянути профільний комітет і тільки потім за нього голосуватимуть депутати. Чи вистачить голосів – питання, адже більшість ініціаторів не з провладної партії. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимося о 12:00.